Ну що, як завжди, да? У мене нова пригода, у вас новий відос. В цьому відосі буде прикольна пригода, як ви вже бачите. Поки насолоджуйтесь. А, а я погнав далі, бо там іще, дивіться, вон туди. <laughs> А тут ще й дощик був, дивіться, що робиться. Не? <laughs> Нормально? Нормально. Намочило. Холодно, бляха, руки померзли. Але що делать? Гарно, а тут ми в хмарі. Ви поняли, тут в хмарі. Хмаринка зачепилась за гору і, ну, типа, скоріш за все, що зверху нічого не видно буде. А тут поки що видно. Так що дивіться. І починаємо нашу пригоду сьогодні з найвищої точки України. Як ви бачите, <laughs> ми тут. Пригода мала бути про рибалку, але, але починаємо звідси. Та що, наливайте щось смачненьке, там, насипайте смачненьке, заварюйте тепленьке, бо тут так холодно прямо. Вподобаєчку авансом. І що, в мене нова пригода, у вас нове відео. Поїхали, друзі, поїхали, буде весело. Так що, друзі, збираємося на рибалку. Ось в мене таке спорядження. А ось в мене такий апарат. Пригаємо на нього і їдемо зараз в гарні місця. Зараз я вам все покажу, все знімемо. І сподіваємось, сподіваюсь, даже... Сподіваюсь, що чуть нормально, по-перше. О, а по-друге, сподіваюсь, що сьогодні щось і якусь рибу даже піймаємо. Так що погнали, замоторюємо. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Якщо вдруг хто не зна. Ха-ха, погнали.
Ну то що, друзі, приїхали на першу локацію. Е, тут така річечка, і тут вроді навіть кажуть, що можна рибачити і ну, не мають мені жопу надрати. <laughs> От лісники. Так що, е, що, що, е, тут такі заглиблення, е, бачите, водоспадик такий маленький, йдемте, я вам покажу. Невеличкий водоспадик такий. Оп, дивіться. І перед водоспадиком тут е, глибина. І на цій глибині риба ж коли йде проти течії, і отут вона може залишатися і застрявати тут. І, типу, є шанс, що тут можна її піймати. Тільки знаєте що, е, це ж треба проти течії. Ну такі, типу, <laughs> кидаєш в калюжу і тягнеш. Кидаєш в калюжу і зачіпляєшся за камінюку. Перший, <laughs> перший улов у мене, друзі. Дивіться, що. Ну таке собі, да? Ну не риба точно. То не риба. Ну давайте ще кинемо пару разочків, подивимося, що а, он там ще гарне місце. Незнайоме місце, незнайомий тип рибалки. Типа я абсолютно не знаю, що я роблю і чи правильно я тут роблю щось, чи неправильно. Чи є тут взагалі риба зараз? Бо, ну, форель, вона ж, я так поняв, що ловиться е, в якихось містах. Бачите, наплуталось. В якихось містах, в якийсь період часу, типу, і десь її можна, десь не можна. Ну, тут наче, типу, не заповідна зона, тут можна, але, ну, кажуть, що може бути риба, а може і не бути риби. Ходімо далі. Зараз я отуди до дерева, на, на калюжу, на ту. От, але тим не менш, ви поняли, подивіться, яка офігенна тут природа. І що, я приїхав на рибалку сюди. Якщо щось даже і піймаю, дивіться, яке місто класне. Дивіться.
Вон там воно. А? Виглядає, як там має бути риба. Тільки мені треба, мабуть, зайти е, по камням на ту сторону і туди покидати. Да? Що ви думаєте? <laughs> Блять, мабуть, впаду. А мабуть, і не впаду. Знаєте, постараюсь не впасти, але якщо впаду, то так і було задумано, то для вас контент. Ну все, вибачайте, без контента. О, тут таке плесо. Хто з вас так рибачив? Пишіть в коментарях. Ну то що, обкидав е- всі перспективні місця. Будемо їхати далі на другу точку. Там ще попробую покидати. <laughs> Я не знаю, ну ви поняли, така рибалка, е, по-перше, спонтанна. Ну я взяв з собою, типу, на всякий пожарний, думаю, ну, коротше, їду ж, надо ж і вам щось показати, якусь пригоду. А, а що? А по факту, типу, ну, не, ну, ну коротше, це, як завжди, ви поняли, треба знати, де вона є, де її можна ловити, і так далі, і так далі, і так далі. А в мене, я, ну, я цю інформацію не готував. Думаю, поїду, візьму вудочку, щось там, ну, щось там і от. І ось в мене з'явився вільний час, ну, і я цим вільним часом скористувався, <laughs> ви поняли, взяв, дружина осталась там в отелі, а я зібрався і, і тут уже, <laughs> короче, рибалку, рибачу рибалку, але ну... Та й... Есть, бляха, контент, друзі, вам имеется. Дивіться, який. Якщо ви знаєте, що це за гриб такий, напишіть. <laughs> Напишіть в коментарях, ні, серйозно не знаю. Але виглядає гарно.
Та що, друзі, дивіться, я знайшов тут таку калюшку, велика глибина, і побачив рибу. І зараз ми цю рибу спробуємо спіймати, поки нема нікого, бо я не впевнений, що тут взагалі можна рибачити. Але давайте спробуємо по-бистренькому, поки нема нікого. Я сподіваюся, що мене не а, на оцих, на, на отой смереки не повісять. Коротше. Ну, давайте попробуємо. Це такий волнительний момент. Така течія, в мене грузик два, два грама грузик. Його носа круто. Ого-го-го-го! Крючок одірвався. Надо побільше щось ставить побільше. Щас я... Ти ба... Отака, блядь! Ви бачили це? Ти ба... Ха-ха-ха, я піймав. Ну, майже піймав, коротше, але... Щас я... Надо... Короче, щас я поставлю замість цього всього, я поставив мікроджиг самий крохотний. Думав, тут маленька, а тут велика риба є. Щас я быстренько а, джиг головку і трошки побільше насадку. І ще повторим. Якщо одну сьогодні піймаємо, то це взагалі буде успіх. Це буде, ну, просто успіх. Трошки побільше взяв насадку. Ну, сподіваюся, що це не дуже велика. І зараз подивимося, зараз покидаємо ще. Але я розхвильований. Ого, така здорова. Отака, блядь. Я думав, зачепився за камінь. Друзі. Друзі, друзі, друзі. Ха-ха-ха. Друзі. Ха-ха-ха. Моя, О, моя перша форель, та ще яка, подивіться, йо-майо. Бляха, ну вона не така вже, не така вже й проста риба, я вам скажу. І без подсака я. Я ж не розчитував даже, що я піймаю щось колись в цьому житті. Єбать, вона здорова! Райдужна форель. Огромна.
Огромна. Хо-хо-хо, ви бачили? Ну, я не хотів її в руки, бо вона зараз би ударилась і, ну, не можна так. Її вроді і в руки брати взагалі не можна, але, ну, блін, я не готовий. Нема в мене спеціального підсака і все таке. Ну, слухайте, я перва... <laughs> Ох, я так... Я піймав першу в житті, першу в житті радужну форель на дикому місці. Це не якась калюжа, це подивіться, що це просто річка. І ми чисто випадково заїхали сюди, просто, ну, подивіться. Подивіться на, бо тут якийсь водоспад, щось, ну, красиво, подивіться, які скали, камні. А дивлюсь, риба стоїть, ну там така невеличка стояла. Я ж взяв ото маленьку насадочку, думаю, зараз маленьку, ну буде прикольно. А тут ви бачили, що... Хо-хо-хо-хо! Ти... Я, чесно, нічого не зрозумів зараз. Зараз ще разочок. Два, два, два разочка ще кидаю. Воно маленьке, бачиш? Вон, прямо возле насадки, видно? Ще. Ну от, друзі, отака у нас получилась пригода. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. Е, рибу я вам показав. <laughs> Я сам, якщо чесно, був в шокі, що я її побачив, ту рибу. Але ж так пощастило, ви поняли? Ну, тупо пощастило. Просто вона ось в такому самому місці, в заглибленні, е, на той момент була. І мені пощастило її спіймати, показати вам, е, відпустити. Сподіваюсь, що я такими діями ніякого ущерба природі не наніс. Так що, якщо мене хтось з цього регіону дивитесь, ну вибачайте, якщо що, я старався зробити все максимально правильно. От, е, ну, да, ну да, ну все, друзі, все. <laughs> Пригода закінчилась, сподіваюсь, вам вона сподобалась. Була цікава, корисна і так далі, і так далі. Не забувайте про вподобаєчку, не забувайте про коментар. Е, до нових зустрічей. Пока.